Хочу передати вітання водію сімсот двадцятої маршрутки в місті Києві. Ми повертались додому буквально години півтори назад. І ви знаєте, я дивлюсь таки, він, ну, напевно, впізнав мене і, і посміхається. І ми так виходили, потиснули руку одне одному. Я залишив візитівку цій добрій абсолютно людині, щирій, яка, незважаючи на те, що він цілий день відпрацював, очевидно, в тяжких умовах, він посміхається і знаходить в собі сили сказати приємні слова. Я вкрай задоволений, і це мене надихає, що я викликаю такі емоції у вас. І приємно те, що ці емоції у людей різних, різних професій, з різних регіонів, різної роботи, різної долі, різного віку, що для мене принципово важливо. А ось цей чоловік, ну, я думаю, йому десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят років. І мені вкрай приємно те, що люди і молодшого віку, і такого, як я, і старшого віку, особливо старшого віку, підтримують те, що я говорю, і розуміють, і знають, що те, що я говорю, якби воно було реалізовано, можливо, ми б з вами жили набагато краще. Адже ми всі з вами класні люди, ми всі з вами трудолюбиві люди, ми всі з вами щирі люди. Інколи через те, в яких ситуаціях ми опиняємося через наших чиновників, ми проявляємо інколи не кращі свої риси. Але це не означає, що ми погані. Просто таке життя не нами утворене, не ми його хотіли. Ми завжди хотіли кращого. Ми завжди намагались голосувати за краще. Ми ніколи не а, соромились, ми ніколи не боялись говорити про те, що ми хочемо краще. А тому ми виходили на майдани, а тому ми змінювали президентів, а тому ми довіряли країну молодим людям, яким просто вірили. І не ваша вина в тому, що в деяких моментах вас просто обманули. Не втрачайте оцю посмішку, з якою ви сьогодні їхали. Не втрачайте посмішку, не втрачайте гарний настрій, не втрачайте дух. Адже навіть в цих умовах потрібно жити, потрібно вижити. Тому всім, хто мене десь бачить, пізнає, я передаю вітання, а хто мене не бачив ніколи і не, не пізнає, ну, так і буде. Знайте, що я хочу, щоб вся Україна об'єдналася навколо єдиної ідеї. Ідея ця – це наша країна і наші люди. Бережіть себе, я дякую всім вам.